Всім привіт! З вами diohoks. Зараз запускаю рубрику на своєму каналі, яка буде називатися "Як танк". В цій рубриці будемо розбирати, чи варто залишати даний танк взагалі в ангарі, чи варто на ньому грати. Це не огляд танка, це я буду грати три боя зараз в live режимі. І після бою буду говорити свою думку, чи варто його залишати, чи ні, плюси і мінуси танку. Так що, кому сподобається дане відео, лайк, підписка, стріми в мене проходять по World of Tanks Blitz, також не забувайте за це. Discord під стрімом, ой, під відео, <laughs> заговорився. Пошта також під відео. Кидайте свої реплеї, реплеї на майстер, відкриття контейнерів, все там є. Також умови вступу в клан є під стрімом. Умови вступу, подавайте свої заявки. Будете співпадати заявкам, будемо приймати в клан. Так що погнали. В даному ролику буде в нас arl 44, це французький танк 6 рівня. Я якраз цю гілку на MX проходжу, його пройшов. П'ятий я пройшов за вільний досвід, а от шостий я взяв собі. Погнали грати, глянемо, що з цього вийде. Перший бій. Ну, давайте ікси підрублю відразу вже там X10 треба по максимуму тут зробити. Все, погнали. Хто вже пройшов цей танчик, пишіть в коментах, як він взагалі. Норм, не норм. Зараз так, запустило, все добре. Так, ну, кинуло нас до сімок. В них є Шкода Т-45, чи то. А, Чуну, два важких танка, а у нас Тігр П і я на своєму танчику. А і фараон ще я бачу.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, їдемо по стандарту. Спробуємо щось тут зробити. Не знаю, тут прижмуся до цього, до стінки. Сильно нагліти вперед не буду. Я, до речі, давно не грав танчики. Як я не грав. Я за 2 неділі всього два рази грав, так що вибачайте, якщо що не так. Ой.
Не пробив. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Оце вже нам пощастило. О. Так, від'їжджаємо.
Я тут нічого не можу виїхати, вони відразу по мені видадуть просто.
Броню пробито.
Він мене пробиває просто без проблем. Я тут не проб'ю. Мені складніше його пробивати. Це капець. Відкатуємося. Наших розвалюють, я бачу потихеньку. Так. Я буду менше, напевно, говорити, бо мене. Я говорю, в мене не дуже добре виходить грати, чим багато. Угу. Я від'їжджаю. Ой, дуріки зливаються там. Я не попав. Блін, допоможіть же йому хтось уже. Повний капець. Його не доберуть, він зараз пропаде із-за світу. Ні. Бій взагалі фігня повна, я бачу. Взагалі не про що. Цей тигр П здох уже повністю. Зараз уже. Блін, не можу вам показати навіть танка просто. Просто не можу.
Ходову пошкоджено. Пробиття. Броню пробито. Пробили. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Знищено.
Ні, не зміг я на каток поставити.
Пробили.
Все.
Покинути машину.
Ой. Класний бій. Союзники тут ніфіга не допомагали майже. Супер.
Я взагалі граю і проходив його не на альфовій пушці, а на цьому. На ДПМній. Не грав я на альфовій. Я мене навіть не відкрита ще. Без шансів взагалі. Зараз глянемо, як там наші союзники відіграли. Ясно, поразка. Ну, я попав до сьомих рівнів, дивіться на нашого тигрульника. Не про що взагалі. Предатор. Ну і їхня команда. Ось їхня шкода. Добре, погнали в наступний бій. Повний треш зараз був. Надіюсь, зараз пощастить нам з командою. Взагалі, ну, танчик. Раніше говорили, що він навіть імба якась. На мою думку, він, ну, такий посередній танчик, він не поганий, не хороший, він просто безбалансований танк. У нього і може рикошетити від цього, від ВЛД. Башня в нього пробивається, це правда. Там щось може маска танконуть колись, ну так вона то пробивається. Знову до сіма кидає, є 10. Тигр про них є. У нас Каро, є 10, чи то ну, у нас більш важкий сетап. <clears throat> А в них ще крушак є, до речі. Будемо їхати за союзниками. Я вперед сунути не буду. А їдуть.
Рушаймо!
Союзники не дуже їдуть. Шкода, щось Каро. Ні, я пропускаю їх, нехай їдуть. Ні, можливо, тут станемо. Тут взагалі, якщо тут взагалі два тяжа в них, два важких танка, то можливо щось спробувати можна. Так, понятно, той фланг кинули. Все зрозуміло. Спробуємо тут. Мені здається, вони, можливо. А ні, тяжі тут, вони також всі тут. Все ясно.
Я не хочу зараз вперед проїжджати. Хай проїде. Дікер Макс там стоїть. Хай чуто його танкане. Я в цю сторону проїду. Щоб під ПТшку не попасти.
Броню не пробили.
Повний треш. Зараз ви... Добре, що він не попав по мені. <clears throat>
Пробили броню. Не пробив.
Невчасно ти бошку свою відвернув.
Пробили броню. Пробиття.
Добрати не вийде. Дуже прикро. Я йому попав в центр.
Броню не пробили.
Ззаду вже заїжджають. Ай, блін. Ну ви чудики.
Не пробив.
Це повний треш.
Броню пробито.
Ігл, блін, сьомий.
Пробиття.
Союзники, блін, бої такі, це повний треш. Ну, я не буду вже вирізати. Но бої повний капець.
Пробили.
Все-таки в рандомі і такі бої трапляються, їх багатенько у нас. Я його не пробив.
Броню не пробили. Броню пробито.
Хе.
Влучили.
Рандом, що сказати.
Знищено.
Тігра треба мені брати.
Є пробиття.
Блін, чи то розбирають. Треба спробувати тігра забрати. Зараз пропаде. Він мене проб'є зараз.
Гусениця Ціль знищено.
Це, в принципі, це максимум, що я тут зроблю. Ну, мені здається, самі бачите, що відбувається.
Пробили.
Бляха. Його б на гуслю поставити, було б чудово.
Є пробиття.
Пробили броню. Ціль уражено.
Що ж ви так граєте, блін?
Танк знищено.
Капець, блін. Ну ви самі бачили, в принципі. Ну, танчик взагалі, якщо брати порівняння поганий чи він хороший, в принципі, він збалансований танк, і він більш, ну, його навіть, ну, можна і залишити, хто бажає. Ну, це, ну, не імба він сам по собі, якщо ви про це думаєте. Він непоганий просто. Може комусь зайти навіть. Якщо, можливо, може вам зайти просто ця пушка. Я на ДПМ не граю, можливо, вам зайде більш альфова, я не знаю. Погнали ще в бій. Він трішки краще середнього, цей танк. Він, ну, нормальний танк. Так, він пробивається, але в нього є ДПМ все-таки. Мені просто не щастить, знову <laughs> сімки випадають. Мені здається, зараз команда знову не те, що треба попадеться. Що там напрямок тяжі? У нас у них об'єкт. Ну давай. Надія, що цей Каро може грати взагалі. Класний союзник у нас попався. Зараз могли продавити напрямок тяжів. А, в них іще. Ай, блін, цей ток, що видавали, блін, як він там? Бластероїд, блін. Об'єкт, у них тут три танка. А наш придурочок поїхав в той напрямок. Не знаю, якщо ми зможемо. Боже. Це страждання мені в цьому боях якесь. Дві поразки. Що? А, вони всі там. Як так виходить? Вони всі там. Блін, -1 уже. О. Блін, я вам показав три поразки. Зараз спробуємо. Ну, тут що тут пробувати, якщо тут, блін, капець таки відбувається. І ми зараз поки доїду. 1-3 вже. Ой, як ви мене. Каро. А все. Підемо ще в один бій, бо це повний капець, якийсь треш прям відбувається.
Мене засвітило, там іще, блін, цей ПТшка. Не знаю тут, що робити. Я її не проб'ю, вона мене проб'є. Клас. Вони просто продавили один фланг і все. Вони фулові. Нічого не зробиш уже. А, ПТХ до мене їде. Круто. Каро. А Каро пофігу. Каро поїхав свої справи вирішувати.
Броню пробито. Влучили.
Думав по гуслі, ніфіга не вийшло в мене.
Броню пробито.
Треба їхати на неї, просто намагатись щось зробити тут.
Не пробив.
Понятно, що не пробив.
Броню пробито.
Ну все.
Пробили.
А, все.
Пробиття. Машина знищена.
Класний, бої в день виходять. Давайте, все-таки ще один бій. Повний треш. Знову сімки. Так, анігілятор. Поїдемо в місто.
Вперед!
Міні-гусь. Щось афекашить, не хоче їхати. Давайте ще один бій. Блин, я не думав, що так все вийде поганенько показати вам. Ну, танк взагалі норм. Це що зараз рандом такий цікавий у нас. Ну, він не імба. Щоб його прям залишати. Залишати його, ну, не потрібно. Це не імбовий танк. Ну, на ньому, в принципі, грати можна і дуже приємно грати. Без проблем його можна проходити. Та йоп.
Пробили броню.
Класні союзники. Союзники. Це просто треш якийсь, блін, а не союзники. Ви знущаєтесь усі. Сука, тут.
Трека розірвали, рух неможливий. Пробили броню.
А ну нафіг, що? Ви знущаєтесь наді мною, чи що?
Пробили броню.
Та ну нафіг.
Пошкодження боєукладки.
Союзників немає у нас.
Пробиття.
Як це? Це просто треш.
Ціль знищено.
Що ж це?
Покинути машину.
Це добре. В принципі, ладно, з цим рандомом і нашими союзниками. Танчик сам норм. Залишати його, на мою думку, не потрібно. Пройти його можна без проблем, без вільного досвіду. ДПМчик танчика є, щось навіть танкує. Тому пройти його можна без проблем. Це на мою думку. Так, кому сподобався даний відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також залітайте на стрімчики. Посилання на Discord під даним відео буде. Там є канал Replay wot blitz, кидайте бої на майстра, на пошук кидайте відкриття контейнера, якщо є у вас таке, що ви відкриваєте, записуйте, я буду їх показувати на каналі. Так. В принципі, на цьому у мене все. Буду закінчувати. Опа, навіть перемога. Можете мене привітати з цим в коментах. Все, танчик норм. Можете його проходити без проблем. Ну, лишати я б його не лишав. В принципі, просто прохідна машинка. ДПМчик є. Щось танкує навіть було. Так. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.